Всім привіт! Сьогодні у нас останній місяць зими. Тому можна починати роботи з підготовки до весняного періоду, до захисту саджанців, щеплених саджанців і так далі. І що нам для цього потрібно? Ми будемо захищати яблуньки, персики, ну, всі саджанці, які можна тільки захищати. Нам для цього потрібно з металолому взяти дріт. Приблизно ось такої глибини ви можете взяти дріт навіть із колючої проволоки. От. Зараз я вам докладно розкажу і покажу, як можна за 15 хвилин зробити хороший і надійний захист з металолому для вашого саджанця. І так, для даного виробу нам потрібна болгарка, плоскогубці, рулетка, старе відро, яке під рукою буде, сама проволока, в'язальна проволока. Ну, якщо немає болгарки, можемо кусачки. Все. Приступаємо. І так, беремо рулетку і замираємо нижню частину відра. У нас вона показує 70 см. І приблизно накидаємо ще з 10 см, тобто 80 см. Нам потрібно відрізати перший дріт. Тепер ми беремо приблизно, нам же ж треба конус. Ми заміряємо нижню частину. Нижня частина у нас так, 80 см. Значить, нам потрібно 90 см відрізати дроту. Один 80, другий 90. Так, вигинаємо дріт, щоб він був рівний, щоб заміряти. Заміряємо. Перший у нас є 80 см. Так, заміряли, відрізаємо. Далі вигинаємо знову дріт, щоб у нас більш-менш був рівний. Прикладаємо рулетку і нам треба ж відміряти вже 90 см. Беремо, відрізаємо 90 см. І так, далі беремо рулетку, заміряємо по цьому макету, в даному випадку у нас відро. Скільки буде висота? Висота у нас 26 і приблизно ще накидаємо сантиметрів 10. Ну, на око, хай буде 35. 35 сантиметрів. Нам придеться десь 3-4 прутка по 35 сантиметрів знову відрізати. Так, я відміряв перший 35, вже його відрізав, по-бистрому прикладаємо так.
До кінця не дорізаємо, ламаємо, щоб в око не стрельнув. Слідкуємо за технікою безпечності. І відрізаємо. Все. Все нарізано, все готово. Далі беремо в'язальну проволоку. Підготовлюємо її. Якщо у нас є, наприклад, 4 ножки чи там 3 ножки, в даному случаї 4 ножки. 4 ножки множимо на 2, так як у нас 2, виходить, верхнє і нижнє кольцо. Тобто 8. 8 в'язальних проволок нам треба приготувати. Тобто ось таким чином, щоб зразу були під рукою. Ось так, тут откусуємо, щоб петелька була. І далі я вам зараз покажу весь процес зборки. Так, беремо відро, притримуємо ногою так, щоб вона не уходила. Беремо, вигинаємо дріт по відру. І ось так. Поки не схватимо тут двома пальцями. Схватили двома пальцями, знімаємо і беремо в'язальну проволоку, зв'язуємо, щоб воно вже не роз'їхалося. Беремо плоскогубці і стягуємо. І так, скрутили ми ось приблизно таким чином вийшло кольцо. Хай воно трошки овальне. От, в двох місцях прихватив, і щоб не стирчали у нас гострі кінці, їх просто закрутив. Так само продовжуємо і з цим. Беремо на відро. Ось так. І приблизно ми бачимо, форма вже є. Вигинаємо приблизно далі руками. Притримуємо пальцями. І беремо дротик. Далі беремо, зв'язуємо. Ось так. Оп. Все, ми прихватили в одному місці. Тепер дожимаємо. І також робимо в цьому місці, другому. Все те саме. І просто закручуємо остатки. Ось так. Бачимо, що сторчить. Беремо ось так. Просто перекручуємо плоскогубцями. І тут так само просто перекручуємо плоскогубцями. Все. І так беремо більше діаметром коло, яке у нас вийшло. Беремо 4 дроти, яких ми нарізали. І приблизно зараз заздалегідь розставляємо, щоб побачити, як воно буде, як вони мають стояти. Щоб невеликий був прольот між ними.
Ось, десь приблизно ось так. І беремо в'язальну проволоку. Ось так. І прикручуємо. Є один, тепер другий. І так, скрутив я повністю вверх, потім низ, ну, тобто я вже не знімав, бо це занадто елементарно. Ось, ну, бачимо, тут трошки страшненько вийшло, бо це ж робилося все вручну, не сваркою. Ось, як такий захист від коси чи від мотокоси буде досить ідеальний. Ми можемо навіть взяти ще одного або два, чи навіть три дрота доставити, щоб було щільніше, щоб вже, напевно, туди нічого не залізло, наприклад, та сама коса. Але так як я знаю, що я мотокосою обкошую і леска сюди не попаде, мені досить цього буде. Це я на прикладі просто взяв обичну парост вишні, який я навесні буду щеплювати. Я потім вам покажу, як щеплювати елементарно. І так, це я вам показав самий елементарний спосіб, як це зробити за допомогою дроту. А також в мене є вже сам саджанець, сама щепка, яку я того року щепив, це абрикос. Абрикос я щеплював з вишнею, сливою. Дикою сливка була теж. І бачимо, щоб я його не скосити, бо я одного був скосив. Ось, то я вже, правда, зварив. Бачите, воно трошки виглядає більш крепше, надійніше і гарніше.
І так само вже захист був тут, бачите, що біля нього була трава обкошена, а тут трошки трава проросла. Ну нічого страшного. При бажанні можемо тут травичку обривати. От. В чому ефективна ця конструкція? Вона ефективна в тому, що, наприклад, якщо обично там беруть старе відро без дна, от, багато опадів закривається, сонячного світла теж закривається, і сам паросток, якщо ви його щеплюєте, він буде не такий, оце в мене за рік він виріс, тобто від тої весни, а буде ось такий, наприклад. Да? Тому воно дуже ефективно. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємось. Навесні я вам зазніму більш детально, як щепити з будь-якого пагона з тим деревом, яке ви хочете. Ось, що воно напевно вже прийметься на 95 чи на 99, як то кажуть, відсотків, і буде ось такий результат. Тобто з дички ми маємо дуже гарний результат. Можливо, навіть в цьому, а може на наступному році я вже буду куштувати з нього перші фрукти. Так що, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося. Всім дякую за перегляди.